Віталій Баталій шахів, грає в Кікі Чес, Сербія, топ-блогер. Будемо знати, рейтинг 1980. Це грає по теорії. 1 зі 100. По теорії, яку грають, якби, майстри там оці всі. Про ці смертні прознання. Це і так грає. Все рівно міняється. Добре, тоді не важливо. Це щось інше. Ну, на пішака, типу, напевно. Типу. А ні ж, не напав він ж. Король же ж мене на F1 щось я наплутав. <clears throat> D6 у мене є хід, і потім Е5. Не знаю. Це дуже багато, звісно. У нього буде центр, ну. Байдуже. Я не люблю оці гамбіти Бенко грати. Виглядає це все надто складно. Я не думаю, якщо ти підеш Е5, це так для тебе прекрасно. Може і прекрасно. Може і не прекрасно. Тоді я поставлю коня на E5. Що буде, то буде. Ти куди йдеш? Не знаю. Ну, поки що просто укріплю. Пішака.
Так, ну тут блокадне поле прекрасне, я його і заберу. Так, а тут я мушу зіграти F3. Неприємна діагональ, вразлива. Так, і ніде кудись. Сюди, туди. Напав на пішака. Цікаво. Хороший слон чорнопольний у мене був. Чомусь так. А, він, правда. Хочу цього коня покращити. Тепер треба цю туру не зівнути. <clears throat> Так, тут і тут висить, да? Так. Якщо я зіграв B3, ти тут взяв. Я взяв ферзем, я взяв, ти взяв. У мене немає фігурки, да? Чикс, чикс. Чикс, чикс. Чикс. Що ти тут б'єш? Так тоді. Не знаю. Так, грають на 3. Типовий хід, ну. Хотів щось я краще знайти. Такий хід.
Так, давай. А, ти можеш тут, правда, віддати. І забрати хорошого блокуючого пішака. Байдуже, зараз піду тут кудись. Ферзь С2. 2, 2, 2. О, якраз ти став під шажок. Добре. Чи Б4 може не треба? Не знаю. Так. Відкривай мені лінію. H. Дякую. Боже, буду грати до самого кінця. Топовий стрімер грає до кінця, тому що він зараз мене хоче обіграти. Молодець. Ти супер молодець. На жаль, програв. Так, 90 на 81. Там цікавий варіант, якби, що більшість грає не на моєму рівні. Не виводять вони слона. Вони б'ють, не б'ють. Не це, не знаю. І знати не хочу. Ну, щось своє розіграв, що часком лагає, дратує мене тут. Все в цій партії дратує мене.
Дивні якісь маневри, він мені дозволив поставити пішака на d6, просто заблокувати всю. Написав би Німцович, паралізував пішачок, два фланги розділились. Паралізував взагалі чорних всіх. Блокадники Німцович також би радів би таким речам. Ну і нема взаємодії. Зазвичай в гамбіті Бенко слон стоїть на великій діагоналі і створюється тиск турами, ферзем на оцій лінії. І воно якби гармонічно. Але залежно від того, як розставляться білі. Тому що білі можуть і не дати гри задавити. Ну і тут, в принципі, так все і вийшло. Багато хороших полів для коней, коні просто блокують, виганяють. Більше простору. Приходиться віддавати пішака. Ну це прикольно поміняти чорне поле, тому що він важливі діагоналі тримав би. Цього нема опонента, але куди йому йти, якщо тут його кінь відразу розміняє? Неясно. Тому що кінь прекрасний, це 4. І ось розміняли. І тепер у ньому нема чорнопольного слона. Тепер яка в нього може бути гра проти білих? Чорні навіть не можуть позбутися, звільнитися від цього пішачка, який здавлює позицію. Вони можуть просто стояти і дивитись, да, тут була якась тактика в нього. Який я тут хотів зробити хід, крім цього? Ну, типу, якийсь такий необережний, да? І зівається цей. Ну, я якісь інші рахував. Типу, якщо я ще й ферзем б'ю. А, типу, отак от. Да. Типу, ми це міняємось. У мене було фігурно. Комп'ютер каже нічия. Я думав, буде так зіграти, ну це погано. Тут треба зіграти тура А4. А. І ще можемо виграти, тому що кінь крайнього пішака не тримає. Тут взагалі зв'язані крайні пішаки. Дурдом. Веселка. Добре. Неважливо. Нема гри у чорних, є вона тільки у білих, але білим також не так просто просуватись. Просто треба <clears throat> посилитися. Тут одна сила у білих, тут ще друга слабкість — це король. Він там щось їм побігав, став під шах, дякую. Сам відкрив лінію H. Хотів мене атакувати, але отримав атаку він сам. Ну, просто підставити ферзя — це неточність, це означає, що у вас програна позиція вщент. І давно. Це мат.